Доброго ранку, діти! Розпочинаємо наш урок. І починаємо з повторення. Гра «Добери ознаки». Треба дібрати ознаки до кожного малюночка. Ось ще хто це? Півень. Півень який? Голосистий, який яскравий, який хвостатий. Ну, а ще, мені здається, слово «сміливий» також досить сюди піде добре. Ялинка. Ялинка яка? Пухнаста, зелена, колюча. Яблуко. Яблуко яке? Смачне, соковите, червоне. Ну, а зараз перевіримо знання. Вибираємо відповідь тесту А або Б. Уважно слухаємо питання. Прикметник А називає предмет, Б називає ознаку предмета. Відповідь Б. Питання прикметника А. Який, яка, яке, які? Або Б. Який, яка, яке, як? Відповідь А. Який, яка, яке, які. Прикметник пов'язаний А з іменником, Б з власною назвою. Прикметник пов'язаний і узгоджений з іменником. Прикметники вживаються А в однині, Б у однині і множині. Прикметники узгоджуються з іменниками, так як і іменники. Прикметники вживаються Б у однині і множині. Молодці, хто правильно відповів. А в зошитах запишіть, будь ласка, 1 березня. Вітаю вас з першим весняним днем. Класна робота. Працюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні напишемо красуню букву Н. Велика буква, гарна. Від лінії до лінії пишемо Н маленька. І слова з ними: нова, нічне, небесний. Постав відео на паузу і гарно запиши букви і слова. Заміни слова, щоб мова йшла про декілька предметів. Тобто ми, яка нова, яке нічне, який небесний, все це прикметники в однині, а ми повинні замінити їх так, щоб вони в множині. Тобто, які нові, які нічні, які небесні. Пам'ятаємо, що в множині прикметники мають закінчення «і».
Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати прикметник. Пригадаємо, як можна утворити прикметник. Будемо визначати форми однини і множини. А зараз працюємо з підручником. В підручнику сторінка 43. Будь ласка, відкрийте там, де у вас закладка. І працюємо над вправою 4. Читаємо завдання. Допиши слова, назви предметів. Тобто там, де в нас стоять крапки, треба додати слово. А де ці слова взяти? Ось у нас є довідка, і у вас у книзі також довідка ця є. Давайте прочитаємо спочатку довідку. Ваза, запрошення, трубочки, стіл. Тобто замість оцих трьох крапок треба поставити якесь із цих слів. Але для цього давайте спочатку розберемося усно. Дерев'яний, письмовий, коричневий. Що це може бути? Ваза може бути дерев'яний? Ні. Отже, це слово стіл. Стіл який? Наступне думаємо. Слова повинні прикметники бути узгодженими з іменниками. В правильній формі стояти, закінчення вірні. Синя, висока, вузька. Шукаємо, що тут? Ось вона. Ваза, тобто ваза яка? Синя, висока, вузька. Третє. Паперове, різнобарвне, веселе. Що це? Так, запрошення. Запрошення яке? Паперове, різнобарвне, веселе. І останнє пластикові, довгі, тонкі. Що? Ось вони, множина, трубочки. Ось так ми з вами підібрали потрібне слово. Постав відео на паузу, вправа 4 запиши і запиши ось ці речення. Слова в прикметниках познач, будь ласка, закінчення. Пам'ятаємо, що закінчення нам підказує питання прикметника. Да? Яка а, яке е, який ий і які і. Відпочинь, зроби руханку. А зараз давайте ми з вами трошечки подискутуємо, чи варто користуватися пластиковими трубочками для соку. Ось тільки що ми їх описували. Подумайте, чому так? Чому ні? Зробіть висновок.
А зараз пишемо в зошиті вправа 5. І давайте роздивимося спочатку усно над вправою. Вправа 5. Читаємо завдання. Запиши, сторіночка 43, діти, сполучення слів за зразком. Тобто ми зараз з вами з іменників будемо утворювати прикметники. Ось зразок. Лапа ведмедя. Яка лапа? Ведмежа лапа. Ведмедя, але яка ведмежа. Ми утворили від іменника прикметник. Дивимося далі. Ось у вас також є підказочка, якщо вам буде важко. Сукня із шовку. А як можна сукня яка? Шовкова. Далі. Хвіст зайця. Хвіст який? Заячий. А ще можна поставити питання чий? Прикметник також відповідає на питання чий. Отже, хвіст який чий? Заячий. Дивіться, ось допомога. Квітка з паперу. Квітка яка? Ану, дивимося. Ось підказочка паперова. Вуха лисиці, вуха чиї? Лисячі. Також чиї або які. Чашка зі скла, чашка яка, ось воно, скляна. Ми з вами замінили, утворили від іменників прикметники. Будь ласка, запишіть ось ці словосполучення, що ми з вами утворили. Постав відео на паузу. А зараз попрацюємо усно. Усно працюємо. Нам треба у тексті вибрати потрібне слово. Пам'ятайте, що прикметники можуть бути вживатися як в однині, так і в множині. Тобто за змістом ми будемо дивитися, чи в однині, чи в множині треба використати прикметник. Я живу в будинку якому? Кам'яному чи кам'яних? Якому? Кам'яному ми беремо. У ньому скляні вікна. Вікна які? Скляні беремо. І дерев'яні, дерев'яні двері. Двері. Бачите, від іменника ставимо питання. Двері які? Дерев'яні. Завжди треба поставити питання від іменника до прикметника. На ганку глиняний чи глиняні вазон? Вазон який?
Глиняний, з яскравою, яскравими квітами. Квітами якими? Яскравими. Тобто, якби треба було записати це оповідання, то ми б вибрали лише ті прикметники, які підкреслили. Постав відео на паузу і перечитай, які в нас ми отримали текст, вибрали потрібні прикметники. Подивись на цей малюнок, який гарний вазон з квітами. А зараз ми з вами порівняємо іменник і прикметник. Отже, іменник, як і прикметник, мають спільне – це частини мови, важливі частини мови. І іменник, і прикметник мають питання, відповідають на питання, це спільне. Але іменник називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Тут треба сказати, наприклад, хто – горобець, що – ручка. А прикметник називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Запам'ятайте, будь ласка, відмінності і спільне. Отже, іменник і прикметник – це важливі частини мови, які відповідають на питання. Але іменник називає предмет і відповідає на питання хто або що, а прикметник називає ознаку предмета, тобто можна описати за допомогою прикметника іменник і відповідає на питання який, яка, яке, які. Дякую, мої хороші. Сьогодні ми з вами повторили, як виділяти, як правильно писати закінчення у прикметників. Ми сьогодні утворювали прикметники з іменників і вибирали потрібні слова в потрібній формі. Оцініть себе самі, будь ласка.